Всім привіт! Швидка війна. Я вже трошечки відкидався вчора. Відео не писав. Був добив один жирний, такий самий ось висить, треба буде комусь добивати. Зараз піду сюди жовтими. На швидкий буду ходити жовтими. Чому б і ні? Так, не знаю, чи потрібна мені там Гвіневра, якщо чесно. Є надія, що я Альфрику зніму раніше. Ще й беру Посейдона проти неї. Чесно, я, мабуть, підніму трохи атаки собі. Ось таку. А може навіть краще отаку на Альфрику. Так і піду. Добре. Тоді так і підемо. Один, два, три. Ти сюди. І ти сюди. Не дай Бог вона зарядиться. Та ми хоч трохи підстраховані. Таке є. Є. Все, погнали. Там ще хуфу. Треба теж якось не профукати. Угу. Є ймовірність, що Альфрика зарядиться з таким тополем. І що робить? І Посейдона я не встигну. Якщо я так походжу, то я поставлю собі три під Альфрикою. А що далі? Не знаю, давайте я їх все-таки активую. Там ще три червоні зверху. Ага, вистачило досить. Класно. Так, Хуфу заряджений. І на Людвігу ще таунт висить. Є ще бабця і є ще Калю. Той, що так само кине на мене Альфрику. А, я, мабуть, не проб'ю зараз Людвіга по таунту. Зробимо один разочок отако.
І почекаю, поки таун злетить. Є. Виживе хтось? Хтось вижив. Гарно. Тепер погнали. Давай ти підеш перший. Почекайте, давайте, мабуть, заберемо. А, ну якщо я бабцю, а я вже забираю. Бабця забирається і калю забирається, все. Тепер уже можна не боятись. Прикольно, воно жовто спрацювало. Я прям в захваті. Класно.
Що, давайте попробуємо альфу забрати. Так, так, так. В Людвіга не дуже хочеться кидати. Хм. Як мені підтягнути оці? Це є пизда якась. Тільки зривом. Блять, стільки в Людвіга летить, що то просто піздець. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Хуєю, блять, в центрі мертве поле, блять. Ну, можеш бити зараз, та? Нічого не летить вроді, ні в хуфу. Ніхуя, блять, добив, я думав виживе, блять. Угу. Ти залупа по одному б'єш, блять. <clears throat> Блядь, пиздец дожився, сука, блядь. чотири шістсот буду бити, блядь. Ай, блядь. Та сука, та не дасть і пизда, блядь. Так, буде контратака, ну то таке. Я її зараз зніму, ну, блядь, як знімеш? Мамку заряджу, блядь. Ту жовтими вбиває, потім в мене в мамку летять жовті. <laughs> І що вона підніме? Що має не підняти? Може, ти вок два не вб'ють її? Ну, блядь, мусить таки полетіти комб'ятіна і пизда, блядь. Блядь, не туди я вдарив, блядь. Да, чотири шістсот, блядь, це, конечно, сказка бити, блядь. Навіть це не заморачуєш в командою, блядь.
Мусиш бити, блядь, бо нема кому вдарити, блядь, буде висіти, сука, блядь, легка ціль, блядь. Курва будуть нулі ганяти, а буде легка ціль висіти, блядь.
Ай не знаю, блядь, ти вже хуй що підбереш, блядь. Будем травити, блядь, якщо, блядь, якщо вдасться за- зарядити Мікоса, то будем травити, блядь. Якщо вдасться зарядити Мікоса, блядь. Сука, головне, щоб комбо не полетіло. Не полети комбо. Блядь, розбилося, сука! А, блядь. І що ти тут зробиш тепер, блядь? Як, як скласти, блядь? Ну, ніхуя не бачу. Та бачу, як скласти, але вона зарядить три і потім ще один і мені пизда, блядь. Тільки надежда, що сюди вилетить синій, блядь. А він хуй вилетить, блядь. І тут я ніяк не зложу, блядь. Сюди посуваю, летить туди, блядь, ще, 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 ще сюди, там мене похоронить, блядь. Зарядиться, блядь. Від одного чи ні? Ну, будь ласка, не зарядися. Ху, блядь. Ну тоді ми ще і граємо, блядь. Тепер саме головне, що зробити, блядь. Там мамка може зарядитись. Я зараз за один хід заряджу зелених. І треба, блядь, прощатися з мамкою. По-любому, блядь. Тепер кого забирати, блядь? Мені треба синій, синій, синій. Та дотравиться, де мені синій взяти, блядь? Блядь, та і у ворот стоїть, блядь. Дай десь синій, блядь. Дай десь синій. Синій треба. Отут між ними синій треба, блядь.
Блядь, та залупа воскрешає. Той б'є, скільки в них ще ходів? Два хода, блядь. Два хода. Він косо заряджає. Чудесно, блядь. Так то, шановні, блядь. Травим. Зриваємо, блядь.
Що, давайте попробуємо альфу забрати. Так, так, так. В Людвіга не дуже хочеться кидати. Хм. Як мені підтягнути оці? Це є пизда якась. Тільки зривом. Блядь, стільки в Людвіга летить, що то просто піздець. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Хуєю, блядь, в центрі мертве поле, блядь. Ну, можеш бити зараз, та? Нічого не летить вроді, ні в хуфу. Ніхуя, блядь, добив, я думав виживе, блядь. Угу. Ти залупа по одному б'єш, блядь.
Так, друзі, б'ємо слабеньку команду. Зараз нам, як кажуть, не спіша, спішить нема куди. Тому починаю з малого. Да. Как завжди. Хотів бідний женитися, дня йому не хватило, як то кажуть. Так. Ну що ж, виходу нема з камнями. О, таки чуть-чуть повезло нам. Да. Це нічого, меча ми теж тут не дуже боїмось. Тому зараз будемо зручувати. Так. Ось вона. Ну нічого, якось так. Ну, ми доб'ємо. Все, зараз його вогонь доб'є.
Так, ну що, війна доходить до кінця. У мене залишились тапки. Торнадо розмотав тут всю команду. Красень. Погнали в середину, зараз буде. Зараз буде весело. Зараз подивимося, що я зможу тут взагалі зробити. Піду моно.
Бо я не бачу смислу туди рипатись навіть чимось іншим. Отако, шість сто. Ну, погнали. Угу. Так, що ми робимо? Що ми робимо? Ставимо отако три. Чекаємо, що буде далі. Далі Бернадет майже заряджена. І мені капець. Що тут? Все, три каменя мені дали. Три каменя мені дали і більше я нічого не отримаю. Зараз заряжу жовту. І все. Я сподівався на щось більше. Взагалі немає ходу. Це тільки це, що вони мені пропонують, щоб я зарядив відразу двох героїв. Класно. Ну, погнали. Що? Якщо ви мені другого варіанту не даєте, що мені ще робити? І все. Всі картини, і вони всі відхилені. Клас. Тако, тако. Це ж на п'ять ходів. Це на п'ять ходів. А, це безкінченно тепер, бо вона знову заряджена. А що вони будуть робити? Вони хоч якось б'ють? Ну, щось б'ють навіть. Навіть мені вони не збили. Це не на п'ять ходів, це назавжди. Гарно. Ну, з трьома камнями дуже не навоюєш. Тут тільки комбо могли врятувати. Угу. Угу. Давайте, може, хоч міньйонів зіб'ю і... Ні, все. Все пропало. Класно. Бену не спрацює. Хіла дасть? Ні, навіть хіла не дасть, нічого не буде. Тихо, не заряджай. Мені ще одним тапком треба буде заряти.
А, ні, всі фульні. Взагалі в нуль. Ясно. Ні, почекайте. Зараз щось буде. Ось тут. Ось тако. Зупинись! На що ти це робиш? Все, трошки зняв. На одинадцять. Гарно. Погнали далі. У мене ще залишились червоні. Тако, тако. Що вони мені дадуть, я не знаю. Нічого вони мені не дадуть. Цікава імунка щось зробить. Ну, типу, не знаю. Щодо імунки. Не думаю. Погнали. А я навіть отряди не глянув. Так, я трохи червоних. Зарядиться хоч хтось у мене. Тихо, не заряджай її тільки. Тільки не заряджай. Тако раз. Є. Тако два по всім. Є. Тепер ти ось сюди. Лопаш. Є. Тепер ти так само сюди. Є. Тепер ти давай в бабцю, щоб вона вже нікого не піднімала. Теж є. Монах не спрацював. Гарно. Так, оці три і вистачить. Щоб Бернадет не заряджать. Знаєте що, пофігу. Або пан, або пропав. Забрали. Вдарили. Ось сюди ще разочок. Бо зараз ще міньйони ж полетять. Ось тако. Ось тако. Ну, в нього мінус сімсот атак, його можна тепер не боятися. Фіни таки подумав, ой, це я, це я дарма, це я дарма, це я дарма. А хай заряджається, пофігу. Все, не встиг. Ну, якось так. Вітаю нас з перемогою. Почуємося у наступних відео.